Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. А користуючись нагодою, хочу привітати з прийдешнім професійним святом педагогів і усіх причетних до освітницько-просвітницької діяльності з Днем вчителя. Подякувати за надважливу та нелегку працю. А моє сьогоднішнє відео буде розважального характеру, і я добиратиму аромати до шкільних предметів. У школі я обожнювала предмет літературу, будь-яку, або зарубіжну, або українську, тому саме українській літературі я хочу присвятити аромат поема. І неважливо, яка ваша улюблена поема, чи то Енеїда, чи то Катерина, аромат дуже відповідає своїй назві. Він розлогий, він достатньо тривалого звучання. Так само і поему ми не можемо прочитати, відкривши книгу за один раз, тому що її потрібно смакувати, так як я смакую аромат поема від Ланком. Це меланхолійна, це надзвичайно жіночна, надзвичайно приємна та ностальгійна парфумерна композиція, якою я зазвичай користуюсь навесні. Окрім літератури, в школі я обожнювала ботаніку. До цього предмета я підібрала аромат Impossible Iris. Він незвичайний ще й тим, що до його складу входять виключно рослини. Це спеціальний сорт ірису, який обрамлений мімозою, жасмином, деревиною, іланг-ілангом та соковитою малиною. І саме цей аромат парфумер Рамон Монегал присвятив своїй дружині і подарував цей аромат їй в день їхнього одруження. Назва аромату «Полювання на метеликів» говорить сама за себе. Він присвячений розділу комахи з предмету зоологія. Хоча в парфумерній піраміді заявлені виключно квіткові акорди, тут і апельсиновий цвіт, і велика кількість білих квітів, тут і неролі, і тубероза, і липовий цвіт. Але цей аромат для мене пахне бджолами, пахне метеликами, на крильцях яких зібрався пилок від білих квітів. Дуже позитивний аромат, він легкий, він ніби аромат повітря навесні, дуже оптимістичний і надзвичайно позитивний.
Предмети природознавства та географія я об'єднала в аромат Terre d'Hermès – Земля. Жан-Клод Елена, коли створював цей аромат, подорожував Ірландією і надихався цим зеленим островом, на якому відсутні комарі, а аромат пахне свіжим океанічним повітрям, вітром, зеленню та вологою деревиною. Аромат, який пахне не лише землею, але і свободою, вільним польотом думок і надзвичайною легкістю. Астрономії в мене в школі не було, але мене завжди приваблювали небесні тіла. Тож до цього предмету я підібрала аромат Ghost Deep Night у флаконі, який формою нагадує небесне тіло місяць. Аромат виглядає магічно і пахне також дуже інтригуюче. Тут є соковиті фрукти, абрикоси, персики та якісь таємничі квіти, ніби аромат сплітається цими фруктовими акордами, якимись навіть медово-пилковими квітковими акордами, які об'єднані деревиною. Аромат густий, аромат надзвичайно потужний, якщо ним користуватись влітку, але мені він і зовнішнім оформленням, і взагалі настроєм дуже відповідає осінньому настрою. До предмету хімія я підібрала аромат від лабораторії Olfattivo з співзвучною назвою Alchemy, і флакон навіть своїм зовнішнім виглядом нагадує якийсь посуд, колби з хімічної лабораторії. А сам аромат пахне тепло, навіть гаряче, димно, ніби хімічні елементи вступили в реакцію і випускають пар, який пахне навіть жаром. Аромат надзвичайно затишний, в ньому велика кількість амбри, в ньому відчувається якась навіть алкогольність, і ти ніби знаходишся в цій хмаринці чогось теплого, чогось спокусливого і надзвичайно інтригуючого. Ймовірно, й до предмету хімія влучно підходив би аромат від Escentric Molecule, який засновано з одного компонента.
Штучно синтезованому хімічному елементі, який отримав назву Ісоя Супер, а його творцем є німець, який народжений у місті Кассель, Гьоза Шон. Тому я цей аромат присвячую саме німецькій мові. Перша молекула від Escentric Molecule. Німеччині є ким гордитися, таким видатним парфумером. А це для мене аромат, який пахне чистотою, навіть інколи білим папером. Аромат ніби який пахне нічим, але його шлейф присутній достатньо тривалий час у шлейфі та в приміщенні, в якому його наносили. А французькій мові я присвячую аромат Champs-Élysées від Guerlain. Одразу в голові звучить пісня легендарного Жо Дассена. Я впевнена, вимова в мене недосконала, але я вчусь і вас запрошую завітати на канал моєї колеги у обох сенсах, чарівної пані Світлани, де вона вчить нас парфумерній французькій і на її каналі затишно та корисно. А аромат присвячений Єлисейським полям у Парижі, пахне безтурботністю, пахне весняним цвітом, мімозою, буском і уявно легкою сукнею, яка розвівається на вітру. Вона, можливо, навіть з елементами квітів. І взагалі цей аромат пахне атмосферою Парижу, звісно що, тому що назва асоціативно виключно про це прекрасне місто. І це прогулянка широкою дорогою, це коротка розмова з перехожими, це посмішки, це, можливо, легкий флірт. Ось про це аромат від Герлен. Англійська груша і фрезія від англійського бренду Jo Malone London я присвячую англійській мові. Аромат пахне тим, що вказано на обкладинці. Це водяниста, ледь вловима грушка з легкою солодкавістю, прозора та прохолодна фрезія. Аромат зрозумілий, аромат, який не потурбує співрозмовника, аромат без яскравого шлейфу, він стриманий, він спокійний, як і усі англійці.
А предмету фізика я присвячую аромат з назвою «Комета». Це навіть зовнішній вигляд нам підказує, ніби комета з хвостом, мале тіло з фізично-орбітальними характеристиками і ковпачок на магниті. Надзвичайно цікаво розглядати цей флакон. І в ароматі ніби дві різні орбіти. Це ніби і прохолода, і полум'я, це ніби місяць і сонце. Тут є ніби розтоплені цукерки праліне, шоколад, він густий, духмяний, навіть з горіховими якимись акордами. І водночас гострота та прохолода якихось ягід. Вони віддають навіть дещо кисловатими акордами. Ось це гармонійне поєднання непоєднуваного дуже красиво обіграно в ароматі від Mugler. А предмету геометрія я присвячую аромат від Issey Miyake. Навіть зовнішнє оформлення упакування вже геометричне, форма ромб, а всередині флакон, який формою нагадує видовжений конус. Вода магнолії. Мій аромат. Це спокійний, розважливий, абсолютно універсальний аромат на теплу пору року, який ніби доповнює образ, який, власне, і підходить працівникам освіти, тому що з цим ароматом я уявляю вчителя, можливо, хтось з вчителів і користується ароматами від Issey Miyake, тому що вони максимально коректні, і для роботи з дітьми це необхідно і навіть рекомендується. До предмету фізкультура я обрала аромат виключно за назвою, тому що фізкультура – це енергія, це рух, це життя. Енергійна жінка від Donna Karan New York, Energizing. І, хоча я категорично проти, щоб для занять спортом використовувати будь-яку парфумерію, навіть пом'якшувач та кондиціонер для спортивного одягу, тому що це, як мінімум, некоректно по відношенню до інших. А енергійний аромат пахне справді якоюсь енергією, чистотою, стерильністю. І з цим ароматом я зустрічалась в якихось медичних закладах, тому що він пахне справді чистотою. І з цим ароматом можна займатися спортом на відкритому повітрі, але не бажано у закритому просторі.
Предмету історія я присвячую аромат, який висвітлює подію, революцію у 1969 році. Навіть ця дата вказана на упакуванні. Histoire de Parfums – це ольфакторна бібліотека, яка присвячує аромати тим чи іншим подіям та видатним особистостям. І навіть оформлення дуже вдале, ніби книга. І обов'язково тут вказані компоненти аромату на упакуванні. А парфум 1969 нам розповідає про спеції, про гвоздику, про кардамон, про каву, про шоколад. І це настільки все густо, атмосферно, ніби справді парфумерна революція в одному флаконі. Аромат інтригуючий, він якоюсь мірою навіть неоднозначний, тому що в ньому я інколи вловлюю такий елемент кока-кольності, який може давати нота пачулі, з якою я намагаюся бути обережною, але тут вона дуже гармонійно вплетена і підкреслена іншими пом'якшувальними спецієвими акордами. До предмету основи правознавства я підібрала аромат від Джульєт Хесеган «Джульєта з пістолетом» з провокативною назвою «Леді Помста». Тут ніби все на межі. Закон мають поважати всі без винятку, і дорослі, і діти, і особи похилого віку, і леді, і джентльмени. Тут розкішна троянда, оксамитова королева квітів у самому розквіті, віддає всі свої пахощі, але їй суперечить лаванда, яка також достатньо яскраво бринить металевими акордами, і ніби ці дві квітки намагаються перекричати одна одну. Ще за рахунок молекул і соя супера і амброксану ці пахощі навіть підсилюються. І в цьому ароматі також є нота розкішних пачулі. Аромат провокативний, він надзвичайно гучний, неполіткоректний і, можливо, на якесь місце злочину саме цей аромат може й привести, якщо злочинець користувався леді Помстою. Музична культура і флакон від музиканта Адама Левіна формою нагадує мікрофон. І цей аромат нам розповідає про затишну композицію з великою кількістю м'яких духмяних спецій, які діють навіть заспокійливим чином. І тут злегка запудрюється австралійський сандал, духмяні м'які жовті квіти. І аромат таким Тонким, ніжним, але достатньо відчутним музичним акордом огортає, заспокоює. З цим ароматом приємно відпочивати у колі сім'ї, якийсь затишний вечір вихідного дня, який нікого не потурбує, він ненав'язливий, він діє заспокійливим чином, і він ніби навіть пахне не як класичний парфум, а просто як додатковий аромат для того, щоб створити атмосферу затишку. Образотворче мистецтво і аромат від іспанського художника, гравера, скульптора Сальвадора Далі. Він був одним з головних представників сюрреалізму ХХ століття, і парфумерну композицію створив Альберто Морільяс. І це ніби художній витвір. Уяві моїй вимальовується ботанічний сад з басейном, навколо якого ростуть дерева, і з них опадають білі пелюстки магнолії, жасмину, і всі вони пливають у цьому басейні густим покривалом. Тут ніби і квіти водянисті, а водночас я навіть ніби відчуваю аромат тієї плитки в басейні. В цілому цей аромат і пахне деревиною, тими самими опалими квітами, навіть елементами трави. Аромат, який пахне просто натуралістично, і аромат, яким можуть користуватись художники. Математика і Шанель номер 5. Коли я навчалась в школі, п'ятірка – це був найвищий бал, тобто відмінно, і звучання аромату Шанель номер 5 завжди відмінне. Тут прекрасне поєднання жасмину, троянди та мускусу, і звучить це все ненав'язливо, спокійно, дещо прохолодно, загадково і делікатно, тому що в мене міст для волосся, і мені здається, що цей аромат дуже підійшов би вчителям або працівникам освіти, тому що його аромат не потурбує учнів. Та наостанок про аромат, який я присвятила своєму предмету. Я читаю українську мову і культуру в школі. Його створила українська парфумерна художниця Ксандра Осініна «Чарзілля. Весна над Дніпром». І коли я навчалась в школі, я писала твори, надихаючись природою. Часто ходила в ботанічний сад і розглядала схили Дніпра, І аромат, який я там відчувала, яким я надихалась, коли мені приходили різні творчі ідеї в голову, всі найкращі мої твори створювались саме в ботанічному саду навесні. І цей аромат присвячений акордам бузку, і саме так пахне Київський ботанічний сад. Цей аромат для мене завжди буде асоціюватись з моїм містом Києвом, коли кожний куточок мого міста наповнений своїм твором, своєю історією, яка поєднана зі мною. Всі вулички свого рідного міста я пам'ятаю. Цей аромат пахне надзвичайно красиво. Він пахне природою у ботанічному саду, він пахне весною у місті Києві, коли розквітають каштани, коли пахнуть квіти бузку разом з гілочками. В ароматі також відчувається і деревина, і зелень, і вся духмяна краса природи захована в цьому флаконі. Такою була моя добірка ароматів до шкільних предметів. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм вибором. Можливо, у вас є інші варіанти до тих чи інших предметів. Колегам хочу побажати спокійного навчального року та старанних учнів. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!